Щоночі ми спокійно спали, дивлячись на небо, зорі розглядали. Весело співали, гарно танцювали, не знаючи смутку, розлуки й печалі. Та недовго це тривало. Прокинувшись від сирен з самого рання, двадцять четвертого лютого, прийшла війна повномасштабна. Зруйнувавши наші мрії, життя, зруйнувала все, чим тішилось маленьке дитя. Благаючі крики лунали під плитою зруйнованого, палаючого батьківського дому. Сюди! Скоріше! Рятуйте, рятуйте! Та пізно вже було. Не чули їх люди. Неначе божевілля сталося у світі. У підвалах сидять малесенькі діти і шукають невеличкий шматочок хліба, щоб поділитися ним ще й з сусідом. Місце, де раніше всі танцювали, стало місцем страждань, болю, печалі. Ворог, руки якого по лікоть в крові, вбиває наших героїв за рідну мову. Але ми українці, козацького роду, переможемо, вистоїмо і цю негоду. І кожного, хто прийде сюди з війною, затопчуть землю наші сміливі герої.